Смітник на зупинці, що на вулиці Подільській, шістдесят п'ять, мало не щодня вщент забитий побутовими відходами. Працівники комунального підприємства «Електротранс» кажуть, у всьому винні продавці стихійних ринків, котрі не вивозять за собою сміття, а залишають прямісінько на зупинці громадського транспорту. Вони ж тричі на тиждень прибирають вісімдесят шість зупинок. Такого безкультуря не сили терпіти. Якщо ж правоохоронним органам не вдається розігнати продавців, радять встановити попереджувальні таблички з написом «Штраф» у сумі, передбаченої законодавством за забруднення громадського місця. А ще робітники обурювались, чому не долучається до прибирання банк, адже зупинка знаходиться поблизу установи. На що працівники комерційної структури відповіли: банк з березня цього року ліквідовано, штат скорочено, а в кошторисі не передбачені витрати за послуги прибиральника. Залишається сподіватися, що людська культура колись буде на щабель вищою.